Так. Перше, що бачу, волосина. Якщо вона попаде в їжу. Ну, що мені розказувати шеф-кухарям?
Мені здається, що хтось спеціально їх підклав.
Бачу вино,
Є там ще трішечки залишилось там, але це для ребришок. Ми завтра будемо смажити соуси.
У вас даже реберця в вині?
Да.
суп ось.
Жирненький, як для дитини. Обережно ковер.
Та нічого.
Та пересипте його там в банку чи в каструлю, воно ж напітується пластмасою.
Якщо дитина хоче щось перекусити, що вона може взяти з цього холодильника?
Вона бере фрукти, перебиває його з йогуртом.
А вона сама перебиває фрукти?
Да?
П'ять років.
Да.
І ти не боїшся, що там ножі, блендер, ну це все якось.
Ні. Ні, не, не боюсь.
А чому ти не можеш її перебити?
Я виховую, щоб вона була самостійна.
А чому вино поруч з бананами, якщо вона подумає, що це компот ягідний?
Дитина реально може випадково випити того вина і отримати алкогольне отруєння, хто буде відкачувати дитину.
Вона до третьої полки, вона не достає.
Це добре.
А взагалі, як часто ви вживаєте алкоголь вдома?
Можемо кожен день його вживати.
Це така у них культура життя. В срачі пити дорогий алкоголь.
Пити кожного дня – це нормально, ненормально кожного дня бухать.
А ви не боїтеся, що ви, наприклад, можете спитися з такими темпами?
Головне – знати норму.
Перебор.
Ну, а ти не думаєш, що в тебе може бути, як мінімум, легка форма алкоголізму?
Ні, я так не вважаю.
Жіночий алкоголізм не лікується. Ми з Лєрою ровесниці, при тому, що я не тюнінгую обличчя, і я не п'ю щодня, як виглядаю я, як виглядає вона. В неї по обличчю видно, що вона п'є. Це набряки, зморшки.
І в мене немає залежності від алкоголю, так? Я можу собі дозволити один келих вина на день. Я не вважаю, що це алкоголізм.
Який бюджет у вас на алкоголь?
На алкоголь багато уходить, да, грошей, бо я поповнюю колекцію.
Що за колекція?
Колекція для моєї доньки.
У сенсі для доньки.
Їй вже п'ять років.
Дівчатка, я вам зараз покажу мінімально те, що я встигла взяти з Харкова, але основна колекція в мене вдома. Більшість пляшок дуже цінні і їх не бажано перевозити зайвий раз, бо це стрес для вина, може випасти в осадок. Ці вина її року народження дві тисячі вісімнадцятого року. На вісімнадцятиріччя я їй їх подарую.
Якщо чесно, дуже неочікувано на вісімнадцятиріччя доньки подарувати алкоголь.
Це рідке золото. Вона їх продасть і отримає дуже хороші гроші. Хтось колекціонує золото, хтось інвестує в банк, а я інвестую в пляшки вина. Наприклад, да, ти тримаєш пляшку, вона стоїть там півтори тисячі доларів. Ти можеш, да, її випити, але можеш ще похоронити там п'ять-сім років і продати її за три тисячі доларів.
Це така собі, собі задумка.
Краще б класти в дитину там, наприклад, навчання якесь і забезпечити, житло обов'язково.
Обов'язково. Я відкладаю своїй доньці гроші також. Але це традиція в моїй сім'ї.